Мільйон в двадцять років. Ти про це казав на своїй сторінці, в тебе було прям, ну, це така дев'ятнадцять?
Ото в дев'ятнадцять було. То я записав такий е, трек е, «Перший мільйон». Я тоді реально зробив там свій перший мільйон, ну чуть більше, ніж мільйон. Я думаю, о, треба то за- закріпити.
Про це й було питання. Мільйон був, чи то просто хайп був?
Був, був, був мільйон. Ну, мільйон гривень, не, не доларів, але для мене це було.
Ну, все одно, а що ти в дев'ятнадцять одразу доларів хотів?
Ну, хтось.
Ну, приклади є, звісно, там Слобоженко і так далі.
При, приклади є. Ну, для мене мільйон то була така, типу, цифра, що ого, мільйон.
А яку ж тоді, яку ж тоді найбільшу цифру можеш назвати, що ти заробляв?
Шість нуликів.
Якщо можеш.
Типу, за місяць?
Угу. Ну, зараз, от, зі своєї роботи блогерства. Не за місяць, от зараз.
За раз? Типу, одна реклама якась.
Ну, як? Ну, в тебе, я не знаю просто, як воно працює. Може бути інтеграція там на місяць, на півроку.
Ну, може бути таке, що, наприклад, от ти продав рекламу, це якась дорога реклама. Може бути таке, що ти там місяць е, пахав, і ти там е, на якомусь е, пакеті проданих реклам заробив стільки-то, стільки-то.
Угу.
Може бути таке, що ти взагалі не робив рекламу, ти цілий місяць продавав там курс по товарці, крипті чи якісь інші ніші, і ти теж, типу, з того заробив. Ну, скажу так, був місяць, за який я заробив на Cadillac.
Тут теж таке питання, ну який Cadillac, якого року, якою вартістю?
двадцятого року ікс ті шість.
Це десь сто тисяч.
Ні-ні, він коштує, ось тим, що він є, десь п'ятдесят п'ятдесят два.
Дешевше?